Привіт! Жим штанги лежачи. Сьогодні не просто кач, сьогодні контроль і сила. Е, Починаємо розігріватися, двадцять кілограмів на вісім. Чисто, підконтрольно, без поспіху. Працюємо. сорок на шість, поступово додаємо вагу. Працюємо підконтрольно, але впевнено. Терпіння будує силу. Поїхали. Пішов розігрівчик сімдесят на чотири. Тут контролюємо по максимуму техніку. Опустили, пауза, миттєвий вибух. Тому що сила не тільки в кілограмах, а в контролі. Робимо. сто кілограмів на три повторення. Починається справжня робота. Не лякайся ваги, вона твій друг, поки тримаєш техніку. Поїхали. сто двадцять кілограмів на три повторення. Тут уже не граємось, глибше вдих, чітка пауза. Кожен підхід з розумом. Не шукаємо там, де легко, шукаємо там, де правильно. Поїхали. сто сорок кілограмів на два повторення. Передробочий підхід. Тут уже дійсно важливий момент, тому що вага вже буде тиснути. Але ми маємо бути сильніші. Робимо. сто п'ятдесят п'ять кілограмів, два-три плюс повторення. Перший робочий підхід. В ньому маємо відчути, як штанга давить. Чітка пауза. Максимальний вибух. І отут вже починається справжня робота. У нас не має бути ні грама сумніву, тому що ми її зробимо. Поїхали.
сто п'ятдесят п'ять кілограмів, два-три плюс повторення, другий робочий підхід. В цьому підході голова вже має працювати більше, ніж м'язи. Навіть тоді, коли тіло почне кричати. Ми не боремося із штангою, не боремося з вагою. Ми просто маємо довести в першу чергу самим собі, що ми можемо це зробити. Поїхали. сто п'ятдесят п'ять кілограмів, два-три плюс повторення. Третій робочий підхід, він же заключений на сьогодні. Тут уже точно не про техніку, тут тільки про характер. Маємо відпрацювати, зробити все просто на зубах. Тому що сила – це спокій у найвищий момент напруги. Працюємо. Основна робота на сьогодні зроблена. Жим відпрацьований, виклались по максимуму. Зараз трохи відпочиваємо і тренуємо грудні. Поїхали. Друга частина тренування. Працюємо з грудними м'язами. Стартуємо жим з гантелями лежачи на лавці під наклоном, чотири підходи, десять-вісім повторень. Просто зібратись і зробити. Поїхали. Розведення рук з гантелями, чотири підходи по дванадцять повторень. Крок за кроком робимо форму. Поїхали. Підйоми рук з гантелями, стоячи перед собою, вверх грудних, чотири підходи, дванадцять-вісім повторень на кожну руку. Робимо праву і ліву і рахуємо як один раз. Працюємо. Оце вже цікаво. Люблю, коли є що тиснути. Жим з гантелями паралельним хватом, чотири підходи по десять повторень.
Зведення рук з верхнього блоку в кросовері, чотири підходи по дванадцять повторень. Це буде фінал для грудних на сьогодні. Максимум концентрації, максимум уваги. Нікуди не спішимо, але своє маємо зробити повністю. Працюємо. І на закінчення нашого тренування трішки попрацюємо з трицепсом. Розгинання рук з верхнього блоку, чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Все відпрацьовано, робота зроблена, отже тренування вдалося. Пам'ятай, поки інші говорять, ти працюй, тому що результат бачать тільки мовчазні. Побачимось на тязі.